Доброго дня всім! У нас гарна новина. Харківське ТРО отримало нову вид зброї, а саме польську автоматичну гвинтівку «Грот». Чим вона цікава? Вона цікава тим, що це абсолютно нова гвинтівка. І вона розрахована на бійця і на його особливості. В чому це виражено? По-перше, це регульована довжина прикладу. Ми можемо підстроїти під свою довжину рук, так, щоб нам було зручно. По-друге, нащічник. Його можна регулювати по висоті так, щоб знов-таки ми зручно могли прицілюватись. Якщо подивитись на кнопки керування, то всі вони розташовані зручно під пальці правою або під пальці лівої руки. І ми можемо однаково зручно знімати магазин, ставити на запобіжник або переключати в відповідний режим стрільби. Запобіжник виконано дуже зручно під великий палець, якщо це для правши. От, ну, ми маємо відповідно нема стрільби, одиночна стрільба та автоматична стрільба. Зручна деталь, що коли у нас закінчуються набої в магазині, то затвор залишається у взведеному стані, доки поки ми не перезарядимо магазин. Після перезарядки магазину ми можемо знову стріляти. Зручна деталь, що коли ми знаходимося на запобіжнику, це не означає, що ми не можемо загнати патрон в патронник. І таким чином ми в будь-який момент готові до стрільби. Ми можемо легко його перезаряджати як правою рукою, так і лівою рукою, в залежності від ваших вподобань. Також, як ми вже казали, що суцільна планка Пікатіні дозволяє навішувати тут будь-які оптичні прилади. І, безумовно, тут передбачено свої штатні засоби прицілювання, які розраховані на декілька режимів – ближній та дальній бій. Слід звернути увагу, що автомат одразу розрахований на те, що на нього буде навішуватися будь-яке сучасне обладнання, яке суттєво поліпшує стрільбу і ефективність цієї стрільби. Також ми маємо складний приклад, що забезпечує нам зручне транспортування. Він становиться значно коротше і нема потреби його кудись чіпляти. Щодо чіпляти. Ремінь, штатний ремінь, він дуже зручний тим, що в будь-який момент під вашу задачу він може бути перенесений з одної точки на іншу точку. І таким чином ви можете підігнати під себе.
Дуже зручний автомат. І на додачу, у штатному комплектуванні автомата передбачений штик-нож. За відгуками фахівців, це дуже гарна сталюка. І якщо у вас є такий штик-ніж, то вам не треба будь-яких інших ножів. Це і штурмовий ніж, і в побуті він теж гарно ріже не тільки сало, але і консервні банки. Кожного дня Збройні сили України отримують новітнє озброєння стандартів НАТО. Воно краще, влучніше, тож перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні!